Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І як ви бачите, я сьогодні не сам, зі мною колега Арман, продукт-менеджер. Якщо ви давно з нами на каналі, ви його пам'ятаєте. І сьогодні ми будемо говорити про ось ці штуки. То...
Циркулярні пили.
Дякую, дякую. Є така штука. Я завжди перед відео готуюся, там щось читаю про інструмент, тестую його в роботі і так далі, і так далі. Але сьогодні ми вирішили зробити експеримент. Я на дев'яносто дев'ять і дев'яносто вісім сотих впевнений, що ви мені не повірите, але я дійсно не бачив нашу нову пилу, нічого про неї не читав. І це у нас такий експериментальний формат, де ми у форматі, перепрошую за тавтологію, питання-відповіді розбираємося з новим інструментом. Арман, розкажи, що перед нами.
Перед нами три моделі наших циркулярних пил. Ну, мабуть, вже на момент виходу цього відео ви в магазинах будете бачити тільки ці дві моделі. Ось ця в нас в цьому місяці вже в розпродажі, тому закінчиться.
Закінчиться, да?
Тому якщо ви встигнете ще придбати її по дуже-дуже приємній ціні, спішіть це зробити. Це наша модель, яка вже славнозвісно зарекомендувала себе, пережила ребрендинг. Їй вже навіть більше, мабуть, шести років вона на ринку нашому. Це модель C S сто вісімдесят п'ять. Також наша, можна сказати, новинка нашого асортименту в минулому двадцять двадцять першому році зайшла ця модель C S сто вісімдесят п'ять L X. І в цьому році ми вирішили, скажімо так, обновити нашу легенду і ввели в асортимент нову модель C S сто вісімдесят п'ять M.
Дивись, я перше, що одразу помічаю, можливо, пам'ятаєш, мені здається, в двадцятому році ти вже працював в компанії, і ми тоді, коли був карантин, ми їздили тоді по будівництву, і ми були на будівництві мосту, і там, не знаю, щось пилили, там для якихось опалубку, да, пилили, саме сто вісімдесят п'ятою пилою.
Так. Опалубку, да. Так.
І ми спілкувалися тоді з хлопцями, які там працюють з деревом, і вони собі доробили ось таку шляпку тут. Ну, і мені здається, що дуже багато таких людей, хто собі тут на кльопочки додатково вішали, не знаю, направляючу для тирси.
Кожух, додатковий кожух, да.
Да, додатковий кожух. І якщо подивитися на сто вісімдесят п'яту ел ікс, то тут вже це питання вирішено. А я так розумію, що це рішення було чудовим, і тут це продовжили. Чи це в цілому світова практика якась?
Е, ну, в, в цілому, якщо казати, ми коли ввели цю модель, тут ми майже не обмежувались там побажаннями клієнтів.
Що, що означає майже не обмежились побажаннями клієнт, клієнтів?
Ну, є деякі ідеї, які реалізувати поки що на даний момент дуже складно і потребує часу. Це як, наприклад, зробити її, щоб вона була під напрямні шини. Але мені здається, вже в наступному, скажімо так, етапі ми будемо вже розробляти модель вже погружну, тобто це вже дуже точний інструмент, і там вже сто відсотків буде використовуватись напрямляюча. Зі струбцинами все як повинно бути.
А так, якщо відкинути е, шини, направляючи, то, в принципі, інші побажання були враховані.
Так, ну перше побажання було те, що люди хотіли більше точності, ніж в цій пилі, тому що ця пила вперше...
Ну, це вона така прям плотніческа, теслярська, теслярська.
Так, це для грубої, для грубої теслярської роботи, вірно кажеш, вона використовується Просто для грубого різу, коли потрібно розпустити дошку по лінії, там, але з відхиленням якимось, різ повинен бути грубий, швидкий, багато тирси <laughs> і так далі. Вона може десь впасти з третього поверху і тому подібне. Або, або коли
І потім мужик знизу підніме і такий «Жива!»
жива, <laughs> жива. Ось, і люди хотіли більше комфорту. Ми вже змістили рукоятку додаткову на одну вісь з основною рукояткою. Змін...
А тут ця геометрія збереглася, правильно розумію?
Так, я трошки пізніше розповім вже подробиці, що перекочувало з цієї моделі в нову модель.
Угу.
Звісно, ти правильно сказав, що багато людей додає додатковий такий екран для того, щоб відводити тирсу в бік, більш ефективно працювати, скажімо так. Тут вже ми прям, прямо реалізували цілий патрубок з'ємний, який можна під'єднати до аспірації, тобто це може бути пилосос або якась установка. Також деякі люди хотіли робити пазування, тобто вони хотіли не наскрізь пропилювати матеріал, тому ми додали вже розмітку для того, щоб можна було...
А тут, тут її нема, да?
Да, на старій моделі дійсно багато хто навіть не розуміє, які переваги дає розмітка на корпусі.
Сут, суто на око. Але я думаю, це тема для окремого відео.
Да, <laughs> це як інструкція по використанню.
Угу.
До речі, рекомендую читати інструкції до цих пил. Там...
Не, не рекомендую. Ми наполягаємо, щоб ви читали інструкції до інструменту, це дуже важливо. І в першу чергу це зробить ваше користування інструментом безпечнішим, а вдруге продовжить життя інструменту.
Ну і що, що можна ще додати до сто вісімдесят п'ятої? Про неї у нас є окремий огляд.
Давай ми будемо... У нас всі сто вісімдесят п'ять.
Так.
У нас це просто сто вісімдесят п'ять, це сто вісімдесят п'ять ел ікс, це сто вісімдесят п'ять ем.
М.
Давай їх там по цим...
ел ікс, М і звичайно.
Да, да, ел ікс, М і, і легенда, да.
І легенда.
<laughs> Давай так.
І в ел ікс ми вже реалізували литу під тиском е, алюмінію підошву з ребрами жорсткості. Також зберегли можливість використання її в стаціонарному режимі за рахунок цих отворів на підошві і тому подібне.
А ну, давай, давай так, я просто бачу, що тут штампована підошва.
Так.
Ранги визначимо. Умовно, у нас є три місця, де перше найкрутіше, третє найпростіше. Яка на якому місці?
Ну, тут немає такої однієї думки, що краще, а що, а що гірше. Тому що, наприклад, якщо ця пила на будівництві використовується і впаде з даху, наприклад, так, то велика вирогідність, що алюміній не зігнеться, а лопне, тому що це такий, ну, такий матеріал.
Угу.
Таке...
Угу.
Цю пилу я власноруч бачив, як вона падає з третього поверху, і майстер просто спускається, молоточком її підбив і далі пішов різати. <laughs> Тобто вона не настільки жорстка і не ламка. Тобто її можна використовувати, рихтувати її, скажімо так, прямо на будівництві, не, не звертаючись там до сервісу.
Якщо раптом це сталося в автомайстерні, десь в кузовній, де пило так затиснули в стапеля, сюди так спотером точку поставили, дьоргать, витягувати.
Ну, витягування навряд чи тут потрібно буде робити. Все ж таки, вона ж не, вона зроблена не з пластиліну, вона має ребра жорсткості штампування, тобто вона доста-, досить жорстка для даного типу.
Ну да. Арман, Арман, це був жарт.
Я розумію жарти, Юрій, я дуже люблю твої жарти, але все ж таки хочеться розповісти, чому реалізована все ж таки штампована підошва.
Давай, давай.
Коли ми працюємо штампованою підошвою, вона ще має таку форму, я не знаю, як сані, мабуть, е, можна порівняти. Е, ков... Як ко...
Гринджоли.
Гринджоли, ко...
Гринджоли.
Гринджоли, ковзанка, як хочете називайте. І для чого це зроблено? Воно допомагає пилі значно швидше проходити якісь нерівності, якісь камінчики, мабуть, можливо, навіть.
А, ну да, тут, тут більш жор...
Вона більш така пласка, вона рівненька. Тут так, і ну, її значно простіше, наприклад, використовувати під якусь паралельну направляючу, правило можна навіть поставити, зажати і зробити прям чіткий, рівненький.
рівний кут там так. І найчастіше з того, що я бачив, коли треба там умовно багато однакових там досок на, розпустити там, умовно фанеру там, чи Д С П, чи ще щось, то двома струбцинками довгу дошку і пішов просто. Я, я, я сам так роблю просто.
Причому це дійсно дуже, ну, як, просте використання. Тобто тут не, не заморочуються люди, але буває, що хочеться досягнути якогось чистого різу, Д С П, наприклад, розкроїти там з мінімальними сколами, там полиці поробити собі акуратні якісь, щоб потім небагато підфарбовувати або навіть ламінацію якусь зробити. Цю пилу можна використовувати, тільки бажано змінити диск на диск по ламінату, тоді буде найменше сколів.
А комплектуються вони зараз всі однаковими дисками?
Ні, ця пила комплектується у нас на сорок вісім зубів, ці дві на двадцять чотири для грубого різу, але тут на відео у нас встановлено сорок вісім, тому що ми цією вже працювали, щоб, скажімо так, не, не думайте, що тут сорок вісім стоїть зуб.
Добре.
Чим відрізняється?
Тобто, але я, я все ж хочу довести до кінця своє питання, і виходить так, що третє місце почесне у легенди.
Ну, добре, добре.
Ну, в, в, загальних, в загальних якостях, да.
У враженнях, у враженнях. Тут треба розуміти, що кожен, знаєте, як кожен товар е, має свого покупця, так.
І для, так, і для своїх потреб, да.
Вони ж і по ціні відрізняються, <laughs> не просто так.
І, і по ціні, умовно, це найдешевше, це друге місце, це перше місце, найдорожче і найкрутіше.
Так, так. Але е, головна фішка цієї пили, що вона е, майже в ту саму ціну буде, як і ця пила.
А ось це приємний сюрприз, мені здається, для наших глядачів.
Ну, зараз ця в акції, тому тут <laughs> зараз вона, зараз вона дешевша.
Ну, ну зрозуміло, це, це нюанси, але, друзі, я вже давно працюю в Dnipro-M, на цю пилу теж будуть акції.
Так.
Окей, давай розберемось, для кого яка пила. Професії, роботи і так далі, і так далі.
Ну, найкраще, е, якщо, наприклад, починати з ел ікс, це модель для тих, хто любить максимальний комфорт, хоче досягнути максимальної точності від даного типу інструменту, тому що, якщо вже брати вузькоспеціалізовані якісь роботи, наприклад, там розкрій Д С П, розкрій гіпсокартону, якесь меблярство, тобто складне, де потрібні дуже-дуже точні пропили з точністю там до нуль цілих одна десята міліметра. Це вже не цей тип інструменту. Ну, скажімо так, можна це робити, але дуже, скажімо так, повільно.
Це треба віртуозом треба бути.
Так, це треба, це треба звикнути до інструменту, потрібен час. Тож ця модель краще ел ікс підійде для більш точних робіт, більш чистих робіт. Тому, якщо ви працюєте дуже багато з розпилом, Наприклад, деревини там п'ятдесят міліметрів, п'ятдесят п'ять міліметрів, особливо вологою, то краще, звісно, обрати більш потужну модель. сто вісімдесят п'ять ем найкраще, мабуть, підійде для домашнього використання, якщо ви просто майстер вдома, ви любите займатися малим будівництвом, конструкціями якимись, або ж ви професійний будівельник, який використовує пилу майже на кожному об'єкті, і вам потрібно, не думаючи про якісь проблеми з надійністю, комфортом, робити багато різів під кутом або ж дуже швидкий різ, тому що, наприклад, якщо взяти нашу легендарну модель сто вісімдесят п'ять, в неї максимальна потужність, до якої я її розганяв, це було майже три кіловати, і вона витримувала ці навантаження, двигун.
А що ти пилив, щоб до трьох її розкачати?
Це був брус вісімдесят міліметрів товщиною, тобто це навіть, так, це був різ вздовж, навіть, навіть не на наскрізь, це був просто пропил як паз.
І ти вздовж його, я поняв. Ну, вона ж вона вісімдесят міліметрів глибину наче не бере.
Тобто не, не бере, ні. <laughs> шістдесят два міліметри. Їй було важко, але метр я прорізав.
Ну, ти, я тобі скажу екстремал, щоб з, з таким диском пазування таке вздовж робить, це треба дуже не любити свої руки.
Ну, в нас, я думаю, я думаю, я, я думаю, наші користувачі знають, що ми любимо тестувати інструмент в стресових тестах. Тому інколи доводиться робити такі тести. Ну, майже на кожному прототипі це досягається методом такого стресу для нього.
Окей, дивись, якщо правильно зрозумів, є сто вісімдесят п'ята і сто вісімдесят п'ята М. І сто вісімдесят п'ята, вона якби поступається своїм місцем на наших поличках сто вісімдесят п'ятій М, і вона по факту є таким рестайлінгом, як наступним кузовом у автомобілі. Там, оце умовно Гольф сім, а це Гольф вісім.
Так, так. Можна так сказати. М- мабуть, мабуть, навіть...
А це, це вісім плюс електро, <laughs> я не знаю.
<laughs> Допустимо.
Ну, коротше, сильно крутіше.
Так.
Але по факту за ті ж гроші.
Так.
От. Окей, а це е, на рівень вище. Це е, що у нас таке? Тігуан. Нехай буде Тігуан.
Приблизно так. Але я сподіваюся, ті, хто не розбирається в автівках, посил твій зрозуміли.
Угу. Так, але є ще питання.
<laughs>
Якщо е, відкинути те, що тут е, підошви різні, і я беру сюди, ставлю диск на сорок вісім зубів, в чому я програю цій пилі?
Трішки в потужності, трішки в вазі, значно в точності.
Ця важча, ця легша.
Ця легше. Так.
Угу.
Але незначне, незначна відмінність з L X.
Ну, це, знаєш, це індивідуально, це ж не той інструмент, яким ти на весу працюєш.
Інколи <laughs> нехтують правилами безпеки, але суть не в <laughs> суть не в цьому, але ж все ж таки ця модель, вона не настільки буде точною в роботах, як ця за рахунок алюмінієвої підошви, оскільки лиття під тиском алюмінію – це досить, скажімо так, недешеве задоволення, так, в реалізації в інструменті.
Петрович!
В цілому вони дуже схожі по конструкції. Значна відмінність – це те, що в цій моделі L X в неї на руків'ях є прогумовані частини. Тобто її, так, тут повністю пластик, але теж має ось такий візерунок, дуже приємний і в одному вже стилі з ел ікс.
Тут, тут пластик, да, бачу.
Тому ті, хто працює без рукавичок, вони відчують, звісно, різницю, особливо коли, наприклад, великі температури на дворі там, і відчуваєш вже руки запотіли і тому подібне.
Рукавичок.
Ці ми...
Я бачу, тут є пружинка. Що вона робить?
Яка? А, ця, ця пружина відповідає за відведення захисного кожуху.
Ага, бачу.
Тут, тут така сама. Тобто. І сам кожух, це вже ми коли, коли поговоримо про відмінності сто вісімдесят п'ятої і М-ки, я вже розповім трішки в деталях.
Угу, угу. Добре, дійдемо.
Ось якби все.
Окей, зрозумів. Тоді переходимо до того, чим стала краще М-ка від легенди.
Немає заперечень. <laughs>
Подвигай цю малишку.
На перший погляд, сто відсотків буде зрозуміло, що змінилося. Коли так, кожух, ну, повністю дизайн, можна так сказати.
Це кожух і ручка.
Дизайн повністю змінився, що спереду, що ззаду, з усіх сторін. Тобто форм-фактор,
Я бачу, що, знаєш, що я одразу бачу, що кнопка ось ця яка. Це запобігач чи?
так, це запобігач.
Ага, а тут?
Згідно стандартам безпеки повинен бути запобігач. Тобто є користувачі, які просили встановити фіксатор кнопки пуск, але згідно стандартам ми не маємо права використовувати такі фіксатори.
Да, але що, що я помітив, в цілому, ну, не так важливо, це фіксатор чи запобігач, але да, зручніше чому?
Ну, воно зручніше.
Бо коли ти працюєш в грубих перчатках, там навіть ультра наші, вони достатньо товсті, і якісь ось такі в пазах кнопки натискати може бути, ну, не складно, проблематично. А тут вона достатньо непогано виступає.
Так, це е, якщо, наприклад, просто дати е, людині, яка ніколи не бачила ні ту, ні іншу пилу, думаю, що вона сама знайде відмінності е, в цих пилах.
Сказати, знайти десять відмінностей, людина виграє.
<laughs> Так, тобто це не дуже складно. Правильно ти підмітив, що в неї е, змінена вже і сама кнопка пуск, і сама кнопка е, захисту від е, пуску. Тут вона більше виступає, тобто можна як е, правою рукою, так і лівою е, натискати запобіжник. Це дуже зручно для тих, хто працює лівою рукою. По додатковій рукоятці я можу сказати, що зручніше стало її е, обхоплювати і навіть просто переносити ось таким чином.
А ну дай. Ну, це, да, це, це зручніше.
Ось, а тут е, руків'я вже, ну як, воно е, свій час воно дуже було е, мало сенс.
Це такий, що на велику.
Тобто, але коли вже,
<laughs> Не можу відкрутити.
ну, хтось, хтось дуже затиснув.
Або я не снідав, а я не снідав.
І що можна ще помітити, просто дивлячись навіть на корпус. У нас теж тут є бистра заміна щиток.
Але воно виглядає не так стильно.
Ну, це по-перше. <laughs> По-друге, тут у нас ре- реалізовані такі заглушки, а тут вже як на наших кутових шліфмашинах стоять пластикові такі е, кришечки на гвинтах, і коли ти відкриваєш, в тебе значно більший простір для маніпуляцій, скажімо так. Ну і виглядає, як ти підмітив, значно стильніше. З приводу зручності, в нас вже змінилися всі барашки, які фіксують і кути нахилу, і
Тут у нас такі олдскульні.
олдскульні, так, металеві, хардкор і все таке. Тут ми вже додали пластикові такі фіксатори і...
А, окей, але дивись, тут є нюанс. Я одразу можу сказати, що це точно надійніше.
<laughs> Ні.
Ні?
<laughs> Ні.
Просто да?
Зовсім не впливає на надійність, тому що тут гвинт сам впаяний, тобто в пластик. Пластик у нас пі ей джі шість, тобто він не, не ламкий, не хрупкий, ну, тобто йому нічого не станеться.
Угу. Окей, окей, все. Я просто дивись, тут же моя роль зараз бути глядачем або людиною, яка купує, і задавати всі питання. А твоя роль відповідати.
Ну, гвинт, гвинт на, на всяк випадок, <laughs> гвинт сам металевий, <laughs> то він не пластиковий.
Добре, добре.
Тобто проблем там немає. І навіть якщо на, взяти на, на просвітлювання, то ми побачимо, що всередині такий самий болт, як і там. Також не менш важливим удосконаленням ці, в цій пилі е, в емці, це у нас е, була додана е, шкала, е, про яку ми казали раніше. Тобто,
Що, я одразу покажу глядачам, що тут її немає взагалі.
так, тут її немає взагалі, тут вона вже є, і фіксатор винесений всередину, тобто він не заважає е, з цієї сторони оператору. Він тут стирчить, а тут він всередині.
Окей, що ще змінилося в цій пилі, що ще стало краще?
Це, мабуть, помітять тільки ті, хто довго працював з цією пилою. Якщо звернути увагу на відстань цього руків'я до кожуху, тут він значно, ця відстань значно більше. Тобто, якщо у вас велика габаритна рука, ви масивна людина,
Або в рукавицях працюєте.
або в рукавицях працює, так Юрій сказав, то тут значно зручніше, і ви не будете чіплятися кісточками до кожуху.
Кісточками.
І, звісно ж, кожух сам має такі покоси, тобто він тут прямий, а тут вже новий дизайн, і, звісно, це зручніше і впливає на комфорт. З приводу ще відмінності, що можна відмітити, неабияку точність додає наявність ось такого гвинта. Він відповідає за налаштування нульового положення, як це ще називають.
Тут такого нема взагалі.
Тут такого немає. Тобто, якщо ми підкручуємо цей гвинт, ми можемо відрегулювати, в якому крайньому положенні в нас буде кут пили. Тобто нуль градусів.
А що робити, якщо мінімум це не ноль?
Можна навіть мінус трошки від... <laughs> зробити, мінус один, але не всі знають, навіщо це потрібно.
А.
Тому можна сказати, що якщо вам потрібна велика точність від цієї пили, ви можете відкалібрувати положення нульового різу. Що ще слід відмітити в новій пилі, це було в нас і в моделі ел ікс реалізовано. Кожух у нас вже вироблений, виготовлений повністю з алюмінію, також під...
А тут сталюка просто штампована.
Тут штампована, так, сталюка, називаємо це так. <laughs> Простим, простим твоїм, простою мовою.
Залізо.
Головна відмінність навіть не те, що в матеріал, а сама форма цього кожуху.
Пила краще заходить на матеріал. При початку різу е, досить часто потрібно плавно почати різати.
Тут, тут часом було таке, що ти доходиш до матеріалу і треба так чикс, трошки допомогти.
Так, е, взагалі, ну, в практиці, е, тому і зроблено такий, е, як скажімо так, рычажок, так, щоб коли ти починаєш різати, ти міг однією рукою припідняти і, і допомогти.
Угу. Допомогти трошечки плавніше зайти в матеріал.
Так. Але тут е, в цій пилі е, значно рідше потрібно буде це взагалі використовувати, тому що кожух вже має такий пологий, е, пологу геометрію. Кожух сам буде е, за рахунок своєї форми проходити матеріал.
Відкриватись.
Відкриватись, так. Да. Що ще можна сказати про цю пилу? В неї е, змінена форма е, дифузорів, тобто ось ці ребра, якщо їх буде видно, звісно ж, це вигляд.
Вони більші.
Вони більші, вони е, під е, таким кутом знаходяться, що коли ти ріжеш, крильчатка, яка охолоджує і двигун, е, вона і охолоджує і редуктор, і вона тим самим чином ще й тисне повітря, скажімо так, на зону різу. Тобто, е,
Перед. Да, тут є така штука, що ти по тирсі починаєш їхати з часом.
так. Тобто тут лінія різу буде більш доступною для ока людини.
Продумано.
Звісно, ще треба сказати знову про, про патрубок, який знімається. Тобто, якщо вам не потрібно використовувати стружковідведення, ви можете відкрутити гвинт, зняти патрубок. І згідно стандартам, додаючи цей патрубок, ми змогли нарешті позбавитись перегородки, яка знаходиться ось тут. Тому що якщо патрубка немає, потрібно було відливати ось таку перегородку для того, щоб по техніці безпеці людина не могла, навіть якщо хотіла, то не могла е, просунути пальці і торкнутися диску.
Щоб туди пальці не совати. Думав, що настільки все продумано, якщо чесно.
Звісно, так, звісно,
Я не уявляв, що хтось зможе захотіти пальці туди засунути, але видно, що якщо це зробили, то такі випадки були.
коли знімається патрубок, стружка відведення йде е, просто в бік, е, воно значно ефективніше е, без перегородки, чим з нею, скажімо так.
Тобто були такі штуки, що через цю перегородку вона могла забиватись, да?
Якщо дуже маленька кількість зубів, наприклад, і стружка велика, мокра, мокра деревина, стружка могла просто налипати на перегородку.
І стружка велика, да? Угу, поняв. Угу, зрозумів.
Тому це було вирішено ще й за рахунок цього патрубка.
Окей, дивись, давай підсумуємо, що по відмінностям легенди від М-ки, верніше М-ки від легенди. Давай, по порядку.
По порядку, відстань руків'я до кожуху, новий дизайн, повністю змінений форм-фактор, скажімо так.
Угу.
Змінена рукоятка, як задня, так і передня.
Рукоятка. В принципі, да, одна і друга.
Додано шкалу занурення, змінено всі фіксатори, змінений кожух відкидний.
І ще, знаєш, я тільки зараз помітив, що паралельний упор тут фіксується по центру, а тут в кінці збоку, що, в принципі, дає більше можливості для люфта.
Я е, хотів би це сказати, що це дійсно так, але майже не впливає, тому що більше впливає, які зазори між паралельним упором і підошвою, ніж те, де фіксується.
Але не впливає, да? Ага. Ну, бачу, я вчив фізику в школі просто. <laughs> Тому в мене такі питання виникають.
Це добре, що вони в тебе виникають.
А по потужності двигуни однакові тут.
Двигуни однакові, так.
Угу.
По потужності питань немає, по надійності теж питань немає. Тут повністю закритий редуктор, дуже високої якості підшипники стоять. Двигун, знову ж таки, пролакований і захищений. Але якщо вам дійсно цікаво подивитись на неї зсередини, я думаю, що ми зможемо зробити окремий.
От я якраз про це хотів сказати, що повноцінний огляд у нас на цей, на цей інструмент ще буде. І якщо ви хочете, щоб ми його розібрали, напишіть про це в коментарі, і я думаю, що ми запросимо Армана ще раз, щоб він нам розібрав цей інструмент і показав, що там всередині. А ще напишіть, як протестувати цей інструмент, а також в коментарях.
В цілому, це з основного, що можна відмітити. Ну і не забуваємо, знову ж таки, про гвинт налаштування нульового положення.
Мені здається, що це така кілер-фіча для пил в цьому ціновому сегменті.
Дійсно, мало хто використовує цей гвинт, але це дуже навіть просте рішення, тобто воно не важке в реалізації, але додає...
Ну, інженерія там невисока, скажімо так.
Так, так. <laughs> Але додає, скажімо так, якоїсь точності навіть до такого типу інструменту.
Mm. Ну, клас. Коротше, друзі, по факту, це те саме, тільки сильно краще. Та пила, яку вже всі люблять, всі знають, тільки краще. Просто класний рестайлінг, все як в машинах. Друзі, як завжди, у нас є п'ять правил для завершення відео. Тож давайте їх повторимо. Перше – це поставити лайк. Друге – написати коментар про те, як протестувати інструмент. Може, у вас ще запитання лишились по ньому. Третє – підписатися, поставити дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Четверте – донати на З С У. І п'яте – це обнімати маму. На все добре і нехай щастить.
До речі, ще одна відмінність, яку я помітив, коли я тестував прототип цієї пили, інакше звучання і навіть відчуття запуску двигуна при старті.
Типу, тихіше чи, не знаю, мелодичніше?
<laughs> Ну, мені мелодичніше, тобі, мабуть, тихіше. По е, силі звуку, мабуть, вони однакові, але по рівню вібрації і враженню...
То давай перевіримо.
Е, від... Так, у нас, наскільки я знаю, у вас є шумомір, то заодно шумоміром е, подивимось, чи є відмінність для такого інструменту.
Так, я шумомір приніс, і поки ніс, я подумав, якщо у нас однакові двигуни, в чому різниця, пане Арман?
Різниця е, полягає в тому, що в, е, в цій пилі в нас вже реалізований е, іншого типу редуктор. Е, ну, не зовсім типу, так, це не, там, не трьохступінчатий якийсь новий. Справа в тому, що в інші шестерні, так, і їхні положення, е, підшипники, тобто е, Інша конструкція, скажімо так.
Типу інші шестерні чи ж?
Тому це, знову ж таки відрізняється на шуму.
Окей, добре. Я ще можу одразу тобі задати аргументоване питання, що тут же має бути інший диск. Тож давай для чистоти експерименту ми зараз замірюємо цю.
І переставимо десь.
А, а чи у нас є ще один диск такий?
А, я думаю, що можна переставити цей, тому що тут в комплекті йде такий самий двадцять чотири зуби.
Просто переставимо, да? Угу. Добре, все, ми переставимо цей, замірюємо цю і переставимо. Так, у нас відбулася магія монтажу, ви бачите, що ця пила вже без диску, і ми будемо заміряти шум а, нашої легенди. Давай. Ти натискаєш, а я заміряю. Десь так, тут десь ти тримаєш над гвинтом.
Пальці.
Да. Все, давай, вмикай. Максимальний шум був сто сім децибел. Видно в камеру? Окей.
Але слід урахувати, що вона вже досить довго працювала.
Да, це також, типу, сказується на шум, да?
Це також, так, є, звісно, звісно.
Добре. Окей. Ага. Магія монтажу.
Жух.
Давай так от, типа. І новий диск. Ну, не новий, той самий, але вже на іншій пилі. Давай заміряти. Так. І чуть-чуть трошки на себе. Молодець, молодець. Good boy. <laughs> Вмикай. Дивимось максимум сто чотири.
Ну, сім децибел це немало.
А враховуючи те, що... А, ну тут диск теж, а, ну, диск той самий, але механізми не зношені.
Той самий. Десь той самий. Ну, так, скажімо так.
Виходить нуль цілих три десятих децибела різниця.
Шумомір – це одне діло, але коли навіть, можливо, ти відчув, він по відчуттям, вона інша.
По, по відчуттям, да, вона така приємніша, милозвучніша. <laughs> Да.
Мило звучиш, називаємо це так, так.